Знову всім привіт! В попередньому відео, яке стосується 12 калібра, я показував, як споряджати патрон під кулю Лімон. Сьогодні ми з вами розглянемо, як споряджати патрон під узгоджену картеч. Що собою представляє узгоджена картеч? Це 9 шариків свинцевих 8 мм діаметра. Для початку знаємо їхню вагу, щоб вони на вазі не розліталися, використаю такий циліндр, просто вкину їх всередину. Вага 9 цих шариків становить 26,4 грама. Ну, за еталонну вагу при виборі навіски я беру 25 грам, тому що відливаються вони по-різному. Час від часу вага буває різна. Один такий шарик має вагу 3 грами. Що нам буде потрібно? Безпосередньо сама картеч, ваги, пиш-контейнер. Це також спортинг, але я не пам'ятаю маркування контейнера, він десь на 4-5 мм коротше, ніж спортинг 28. Половинка сірника, палочка-виручалочка наша, польська гільза, капсульована, пластик набагато твердіший, ніж в гільзі Тахо, яку ми використовували в попередньому відео. Порох, СО2-шний балончик. В залежності від навіски і від довжини пиш-контейнера може стати в нагоді прокладка або войлочний пиш. Ось така ложечка, це я вирішив показати, як просто легко зробити самому ложечку для насипання пороху, безпосередньо набирання його з банки і насипання в гільзу.
УПС, пристрій для закривання гільз в формі зірочки. І набір ось таких девайсів, які йдуть в комплекті з УПС. Два таких ковпачки, номер 1 і номер 2, буду називати їх насадками. І перехідник, безпосередньо сам УПС. Отже, приступимо до спорядження. Як я вже розповідав про навіску, використовую я для 9 цих шариків еталонною вагою, яких є 25 грамів, використовую навіску в 1,5 грама. Ну, максимально допустима, особисто для мене, 1,6 грама. Зважувати я порох не буду, я вже заздалегідь його зважив і відсипав. Приступимо до спорядження. Отже, що являє собою согласована картеч? Якщо ми просто отак хаотично накидаємо картеч в пиш-контейнер, вона не буде узгодженою, вона там хаотично розміщена в пиш-контейнері. Що являє себе узгоджена картеч? Картеч розміщується в пиш-контейнері таким чином, щоб картечинки лежали одна за одною в три колони. Як це зробити? Закидаємо перших три кульки. Ось таким чином. Далі вставляємо між ними всередину половинку сірника. І далі одна на одну вкладаємо наступні кульки. Їх можна поправляти, навіть не можна, їх потрібно поправляти. Якщо вони лягають неправильно, ми чимось їх поправляємо. Таким чином, щоб вони лежали одна над одною. Зараз ставлю ще одну і покажу як. Після того, як я вставив 6, я їх поправлю, щоб вони були розміщені одна над одною. Цей процес трошки клопіткий. Якщо хтось знає кращий варіант швидкого вставляння картечі в пиш-контейнер, поділіться, буду радий. Звичайно, є ще один варіант купити пиш-контейнер, який вже буде розділений на три секції спеціально для узгодження картечі. Ось таким чином вставляю картеч одну над одною. І залишається у нас ще три, робимо третій шар.
Як бачимо, у нас три колони по три картечі одна над одною. Далі. Що ми робимо далі? Поки пиш-контейнер відкладаємо. Пересипаємо навіску порохову в гільзу. Далі потрібно наш пиш-контейнер з картечю вставити всередину. Зверніть увагу на те, що коли ви будете, розширяємо отвір, на те, що коли ви будете вставляти пиш-контейнер з картечю, картеч потрібно притримувати зверху пальцем. Про всяк випадок, щоб вона не розлетілася. Далі проштовхуємо її до пороху. Як бачимо, відстань ідеальна. Тому в даному випадку прокладку чи войлочний пиж можна не використовувати. Пиж-контейнер може бути короткий, різна навіска, ви сильніше втрамбували. І тоді, якщо у вас немає цієї відстані, а пиж-контейнер з картечю пішов глибше, ви можете з чистою совістю поставити ось такий войлочний пиж, прокладку, чи просто цей войлочний пиж порізати на частини на потрібну довжину. Складаємо поки його в сторону. Що ми робимо далі? Далі вдягаємо на гільзу перехідник і одягаємо насадку номер 1. Бачите, вони тут такі пронумеровані точечками, я не знаю, чи видно. Далі вставляємо гільзу з цими насадками в гніздо ОПС і робимо перше прижимання до кінця. Після того знімаємо верхню насадку, дивимося на зірочку, яка утворилася. Мені такої зірочки недостатньо, тому що я роблю далі? Я ставлю гільзу на край гнізда, щоб виграти запас. Це можна не робити, але мені так більше подобається. Прижимаю ще раз. Таким чином я збільшую пелюсток зірочки. Бачите, зірочка стала більш закритою. І далі все, що нам залишається, поміняти насадку. Насадка номер 2. Ще раз вставляємо в гніздо і закриваємо. Далі дані пелюстки гільзи заходять глибше.
Ось таким чином. Тобто вони майже стали рівні. І ще раз можна поставити гільзу на край УПС і закрити. Також для цього можна використовувати металеві прокладочки, які йдуть в комплекті з УПС. Тобто ви надягаєте прокладки, спочатку надягаєте перехідник, а тільки тоді номер 2. Але гратися з тими прокладками і так спорядження патрону займає досить великий час, тому я гільзу ставлю просто-напросто на край гнізда УПС. І вийшла у нас ось така от зірочка. Все, патрон готовий для стрільби узгодженою картечю.